Нібито Орбан запропонував Україні різдвяне перемир'я та обмін полоненими, а ми нібито відмовилися від цього. Це брехня. Відразу вам скажу, що сьогодні фактично Сійярто, очільник закордонного відомства Угорщини, сам цю брехню вивів на чисту воду, скажу так. Він говорить, що українська сторона, мовляв, відмовила в організації телефонної розмови Орбана та Зеленського стосовно угорської пропозиції перемир'я. Про це він сказав ще раз, наголошу сьогодні, в неділю п'ятнадцятого грудня. Сійярто вкотре заявив, що він дуже хотів разом із Орбаном досягти припинення вогню та масового обміну полоненими і пропонував це нібито Україні та Росії з нагоди Різдва, звісно. Саме ця ініціатива, стверджує він, обговорювалася під час розмови Орбана з Путіним. Після чого глава угорського М З С повідомив про це міністру закордонних справ України і главі адміністрації президента, вочевидь йдеться про очільника Офісу президента України Андрія Єрмака. І Сійярто говорить, що він запросив телефонну розмову між Орбаном і Зеленським, але йому, як він каже, в абсолютно безпрецедентному в дипломатії жесті дещо напружено і культурно відмовили. Тобто, чи культурно, чи безпрецедентно розібрати складно, але телефонного дзвінка Орбана і Зеленського не було. А отже, не було самої пропозиції до України стосовно перемир'я та обміну. Тому я і вважаю, що це абсолютно маніпулятивно з боку самої угорської влади. І, на жаль, цей наратив активно підхопили в Кремлі і його розкручують. Так само, як розкручують в Україні опозиційні до влади політичні сили. Я, друзі, зараз намагаюся зараз тут нікого не вигороджувати. Я хотів би, щоб ми були максимально об'єктивними і розуміли, що відбувається. Тому що є помилки, наприклад, дипломатичні з боку української влади. Є. Але те, що зараз Угорщина маніпулює, це очевидний факт. І Сійярто, вибачте, ви відверто говорить неправду. І він фактично зараз визнав те, що пропозиції до України не надходило. На цю хвилину, коли я вам записую відео, а це, рахуйте, двадцять перша година, п'ятнадцятого грудня, коментара Міністерства закордонних справ України стосовно інформації, озвученої Сійярто, сьогоднішньої, п'ятнадцятого грудня, ще не було. Я більш ніж переконаний, що Ем Зе Ес повинно прокоментувати, чи була така пропозиція, як відмовляли, чому не захотів Зеленський говорити з Орбаном. Це наше право. Але говорити, що ви щось запропонували, потім розносити його на весь світ, це ненормально. Тим паче, ще раз говорю, є таке звинувачення, що, мовляв, дивіться, Україна не погодилася на перемир'я. Направду, такого діалогу в принципі не було. І цим же почали маніпулювати безпосередньо вже в Сполучених Штатах Америки. Зараз з'явилося повідомлення в соціальних мережах про те, що нібито Претендент на посаду радника з національної безпеки Дональда Трампа Майк Волц нібито підтвердив про те, що ми не погодилися на орбанівську пропозицію про перемир'я. Такого він не говорив. Я можу вас в цьому запевнити, тому що він спілкувався із телеканалом сі бі ес News, де говорилося про припинення війни і якраз в контексті візиту Орбана до Сполучених Штатів Америки, коли він зустрічався з Дональдом Трампом. І було запитання від журналістки сі бі ес News, чи дійсно адміністрація Дональда Трампа прагне зупинки війни. На що була відповідь наступна. Ми повинні зупинити бойові дії і знаєте, якщо йдеться про певний вид припинення вогню, як перший крок, знову ж таки, ми дуже уважно подивимось, що це означає. І Волц фактично відмовився коментувати будь-які деталі майбутньої політики адміністрації Дональда Трампа стосовно України, тому що вони ще поки що такого плану не напрацювали. А повідомлення українських журналістів про те, що, мовляв, Волц підтвердив те, що Україна відмовила в запропонованому варіанті Віктором Орбаном про різдвяне перемир'я, це неправда. Про це на телеканалі сі бі ес News мова не йшла. Далі Волц сказав наступне. Цікаво, що одразу після виборів усі, хто приїжджає до нас, наші європейські союзники, президент Зеленський на тій зустрічі і інші обговорюють, як покласти край конфлікту. Тобто, щоб ви розуміли, мова, коли йшла про Орбана на телеканалі, та не йшлося взагалі там про те, що Орбан щось пропонував Україні. Зараз це несеться, тому справді ну, треба бути дуже уважним і обережним до цих, цих коментарів. Тому я вас прошу, ви поширюєте це відео своїм знайомим і друзям, щоб нас не звинувачували в тому, зараз Україну всю, що ми не хочемо припинення війни чи припинення вогню. Ми дуже цього хочемо, але, як бачите, розвивають активні наступальні дії росіяни, а не українці, не Збройні сили України. зе ес у обороняються. Як ви знаєте, ще раз нагадаю, Орбан одинадцятого грудня заявив, що Угорщина запропонувала Україні встановити на Різдво режим припинення вогню та масштабний обмін військовополоненими. Але він це пропонував Путіну, але не Україні. Тому, друзі, та історія, яка сьогодні виникла довкола саме цього питання, вона справді натягнута, як кажуть, сову на глобус намагалися натягнути. Це дещо вдається тим, хто запускає такі інформаційні психологічні спецоперації, для того, щоб зобразити Україну в очах наших західних партнерів як недоговороздатних. Такий момент присутній, така інформаційна війна ведеться дуже активно, давно, і будь-яка необачна дія з боку України відразу кидається на вентилятор інформаційний і розлітається це на весь світ. Тому я і кажу, що ем зе ес має швидко реагувати на такі речі. На жаль, у цьому плані я не бачу оперативної роботи. Тому дуже хотілося б, щоб це було виправлено. Я зараз просто говорю це зі щирим побажанням до саме Ем Зе Ес. І також у Волца запитували щодо подальших кроків про підтримку України. Він сказав наступну річ, яку ви повинні розуміти і повинні знати, тому що зараз дуже багато несеться ейфорії довкола Дональда Трампа. Ну, знаєте, така історія. Трамп прийде, порядок наведе. Так само, як колись ми говорили на рахунок поляків, що от Туск прийде, порядок наведе. Але, як бачите, порядку не так багато у нас у відносинах з Польщею, така ж сама ситуація буде і з Білим домом Дональда Трампа. Так от, на запитання журналістки сі бі ес News про підтримку України Майкл Волц відповів наступне, що не може йтись про стратегію порожнього чеку. Що це означає? Адміністрація Дональда Трампа не збирається нам надавати допомоги стільки, як то робив Джозеф Байден. Вони постійно говорять про те, що Байден відкритий чек зробив для України, ми брали стільки, скільки хотіли, могли і таке інше. Це маніпуляція також, тому що Сполучені Штати Америки виділяли допомоги Україні в рамках затверджених Конгресом програм і бюджетів, не більше. Якщо цього року це шістдесят один з половиною мільярд доларів, то це шістдесят один з половиною мільярд доларів, а не сто шістдесят один з половиною. Тим паче, дуже багато грошей з цієї суми залишається саме в Сполучених Штатах Америки, вони направляються на військові заводи, які виробляють зброю, а потім нам її передають, або ж ми її вже отримали. Там не така проста схема, як видається на перший погляд, але навіть таких грошей Волц фактично нам зараз не обіцяє, тому що політика Трампа заключається в наступному. Як каже Волц, вони не будуть дотувати Україну для того, щоб ми воювали. Нам потрібно, каже він, покласти край цій війні, просто треба перестати стріляти. Я за це. Треба просто перестати стріляти всім. Але просто перестати стріляти буде непросто. Тому що, вибачайте, друзі, за тавтологію, але так воно зараз виглядає. Змусити росіян піти з поля бою можна лише виключно великої кількості далекобійної зброї. Ракетами Атакамс, Storm Shadow і Скальп. Останніх у нас, на жаль, не дуже багато. Якщо ще Хаймерси в нас є плюс-мінус, останні пакети американської допомоги військової нібито передбачають якусь там кількість ракет, але які це, якої дальності і таке інше, я вам сказати не можу, це таємна інформація, і добре, що вона таємна, тому дуже хотілося, щоб в рамках тих шести мільярдів доларів, які Байден нам ще досилає на завершення своєї каденції, було побільше зброї. Не можу сказати, що Дональд Трамп особисто виступає категорично проти передачі цієї допомоги. Ні, таких заяв від нього немає. Але очевидно, що команда Трампа буде намагатися примирити Росію і Україну. Що, як на мене, є в кінцевому результаті правильним, але шлях досягнення цієї мети може бути для нас не дуже приємним. Я це вже говорив не на одному телеканалі, не на одному радіоефірі. Тому нам треба бути готовим до того, що заяви від команди Трампа будуть для нас болісними.
І тепер, друзі, до інших питань, які, я вважаю, вам варто знати і на які треба звернути увагу сьогодні. Скандал із суднами у Чорному морі, які зазнали катастрофи, російськими суднами. Він лише розпочинається. Ви знаєте, що сьогодні в акваторії Чорного моря, там нібито біля Керченської протоки, точно вам не скажу, але суть не в цьому, зазнали техногенної катастрофи два російські судна, які перевозили мазут. Загальна кількість того мазуту, який вони перевозили, об'єм його, це близько восьми тисяч тонн. Ну, це багато. Із цих танкерів цей весь мазут вилився і утворить гігантську масляну пляму. Я думаю, що він її вже утворив. І Greenpeace сказав, що це може бути однією із найбільших техногенних катастроф у Чорному морі. Бо раніше була подібна історія, тоді вилилось у море тисяча шістсот тонн. Ну, в порівнянні з восьми тисячами, ну, дещо різні цифри. Так от, судна перевозили продукцію для компанії «Роснефть». Останні півроку вони курсували між портом Кавказ та нафтопереробними заводами на Волзі, доставляючи мазут та важке нафтове паливо. І це справді дуже неприємна історія для всієї екосистеми Чорного моря, для нас в тому числі. Але тут питання, чи понесе Росія за це покарання, тому що воно абсолютно, ну, напрошується, воно очевидно має бути. Як світ на це відреагує? Черговими заявами та збентеженням? Ну так, ми це вже бачили. І зітхання також можуть проявити, але дуже класна ідея прозвучала сьогодні від влади української про те, що вже досить бавитися в санкції, потрібно конфісковувати російські активи і передавати їх на користь, якщо, наприклад, не України, то тих країн, які нам допомагають у військовому плані. Навіть так, я особисто цього не заперечую. Санкційна політика проти Росії і Китаю, я про нього ще згадаю, має бути абсолютно іншого характеру. Але це не всі аварії, які сьогодні сталися в акваторії Чорного моря. Біля Ялти затонув третій корабель, ним став плаваючий кран Російської Федерації, це, звісно, просто на додаток. Втім, зрозуміло, що флот Чорноморської Росії серйозно потерпає сьогодні. В усіх відносинах, так само, як і авіаційний флот, тому що російська авіація зазнає серйозних збитків через санкції, які були введені проти Росії ще з початку широкомасштабного вторгнення. Також запроваджується санкційна політика серйозних санкцій проти тіньового флоту Росії, і вже на Росії б'ють на сполох, тому що в найближчі два-три місяці вони зазнають серйозних відчутних наслідків таких санкцій. Але знову ж таки два-три місяці, тому очевидно, що Путін нині поспішає досягнути максимальних цілей. І якщо санкційна політика буде надалі посилюватися, Трамп обіцяє, що він буде тиснути на Росію митами. Це не зовсім санкційна політика, але дуже хотілося б мені зараз, знаєте, все-таки, аби Трамп не виконав свою обіцянку стосовно скасування всіх санкцій, він про це говорив в період виборчої кампанії, і все ж таки залишив в силі хоча б ті, які сьогодні є.
І тепер давайте вже про Китай, я за нього щойно згадав. Тут якраз питання економічного характеру, яке стосується і Росії, і Китаю в тому числі. Вже Європейський Союз ухвалив п'ятнадцятий санкційний пакет, він на виході фактично, про санкції, в тому числі проти китайських компаній. І хоча Китай зараз вдається до різних заходів стабілізації економіки, все в них не дуже добре виходить. Китайська економіка, як пишуть у виданні Wall Street Journal, зіткнулася з надлишком потужностей та зниженням попиту. Це не нова історія, це давно відзначалося, але якщо раніше про це говорили, ну так, плюс-мінус обережно, то зараз вже такі публікації у західній пресі мають не просто економічний, а навіть політичний характер. І стверджується в цьому виданні, що через цей фактор саме компанії знижують ціни, відкладають інвестиції, звільняють співробітників, що ще більше стримує витрати, а покупці відкладають покупки в очікуванні подальшого падіння цін. Тому що дефляційні процеси, вони не менш катастрофічні для будь-якої економіки, аніж, наприклад, інфляційні з великим значенням, або там гіперінфляційні. І, як пише директор-засновник аналітичного китайського дослідницького центру Пенелопа Прайм, це стає порочним колом для Китаю. Тобто фактично залишилося трішки підштовхнути Китай до економічної катастрофи, він потягне за собою в тому числі і Росію. Ну це абсолютно очевидно і зрозуміло, тому що Росія в економічному плані впоратися з викликами, які перед нею стоять, без Китаю не зможе. Зі слабким Китаєм вона точно цього собі не забезпечить, скажу так. І їх В П К, і всі решта програми просто-напросто посипляться. Ну, ви знаєте, що, до прикладу, на Росії вже вводять продуктові картки. І це не басні, це не міфи, це реальність. Там не всю продукцію, не всі продукти можуть купувати всі верстви населення. Тобто категорії окремі, хто, ну, ще з вісімдесятих років, ті, певне, пам'ятають, що таке картки, їх активно використовували дійсно наприкінці вісімдесятих, період перестройки так званої. Тоді, до прикладу, цукор, мило і іншу продукцію, пральний порошок видавали виключно по талонам, які різали ножницями у магазинах. Були такі часи, от зараз такі часи і на Росії. І ще раз наголошу, це достовірно перевірена інформація, про яку на Росії воліють просто мовчати. Тому саме економічний фактор, в моєму переконанні, може стати тим чорним лебедем, який пролетить над Кремлем і справді допоможе нам припинити російську агресію. І це може статися швидше, аніж військова допомога від країн Заходу. Втім, небезпек поширення війни на території Північної Європи, як я вам вчора розповідав, ніхто не скасовував. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити у вечірньому огляді. Перепрошую, що він завеликий, а новин небагато, тому що треба було їх просто проговорити в контексті аналітичному. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, пишіть коментарі. Обов'язково, про що я вас просив, поширюйте це відео своїм друзям і знайомим, тому що питання, що стосується саме зараз іпсошної теми з можливим різдвяним перемир'ям, Це дуже важливо, аби більше знало людей правдиву інформацію. Ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!